Привіт, українці! Ще одне відео запишу про одного з претендентів. Його звати Відіт Гуджраті. Йому аж 29 років. 2720 гросмейстер недавно був 2745, тримався завжди на рівні 2720 і тепер вистрибнув раптово і став претендентом. Як це сталося? Ви, до речі, за цей час можете розв'язувати задачу. Тут він виграв класно у Саші Арещенка, і саме після цієї перемоги він вперше в житті вийшов на 2700. Це було в 17-му році, коли йому було 24, може, роки. Але що я хочу вам про нього сказати? Особливо для тих молодих бійців і шахістів, які думають: ой, мені 12, 13, 14, я ще не гросмейстер, ну то все. То вже можна, треба там, значить, шукати роботу, у мене вже кар'єри не може бути. Відіт виконав гросмейстра в 18, а може і в 19 років. Залежно там по місяцях, я вже не дивився. Він зараз підгляну, якого року народження. Чекайте, йому 29, але я краще плюс-мінус, щоб не помилитися. Profile details. Він 94-го року народження, а гросмейстера йому присвоїли в 2013-му. Тобто йому вже, може, 19 було, ну точно 18 вже було. Я так само виконав 18, мені присвоїли в 19. Юра Криворучко, який по півжиття потім на рівні 2700 тримався, він в 20 виконав гросмейстера. І нічого страшного. І став цей аут Відіт. 29 років йому, він ніколи не був топ-шахістом, просто сильний гросмейстер. 18, 19, 20 виконуєте гросмейстра і рухаєтесь, працюєте далі. І він зараз відібрався в матчі претендентів. Як запитаєте? Він виграв Grand Swiss. Grand Swiss – це проводиться турнір, величезний Open з сотнею гросмейстерів, найсильніші шахісти планети там грають, і переможець отримує місце в матчах претендентів. Друге місце взяв Хікару Накамура і тільки так зміг відібратися на ось ці матчі претендентів. А Відіт виграв отакий Open. Насправді один Open виграєш сильний, і все, ти попадаєш в матчі претендентів. Це, звичайно, один раз треба феноменально виступити, там два, ну, перформанс величезний. Але те, що якщо ви там в якомусь там віці, ви ще не майстер, не гросмейстер, ой, яка біда. Мені було 15 років, я мав рейтинг 2200 і не був майстром і близько. А вже в 16 був майстром з 2400 з гаком. Нічого страшного, дорога не закривається, якщо ви наполегливо працюєте і любите цю гру. Так що Відіт гарний приклад, що можна на найвищий рівень вийти, пізно виконавши гросмейстра. Нічого страшного. Так що так, що ще про нього розказати? Зараз гляну, що на сайті FIDE, на цьому написали. Виграв Grand Swiss і отримав фінансування так само, як брат і сестра Рамеш Бабу. Чому не дали Гукешу і боже, вилетіло з голови. Гукеш і, щойно ж записував відео. Гукеш, Відіт і Праг.
Ага, Гукешу чомусь не дали, або може дали, може це застаріла інформація. Значить, все, 29 років, 2720 гросмейстер, ну 740 був в нього рейтинг, там не та сильний, небезпечний шахіст і грає в матчах претендентів. Все. Молодець, найвищий турнір, який тільки може бути. Ну, бо матч – це матч, найвищий. Все, відібрався, грає і має реальні шанси навіть виграти цей турнір. Так що так, друзі. І хід білих виграш. Як Відіт став 2700 проти Саші Арещенка. От Саша Арещенко зробив велику помилку, пішов F4, дуже логічний хід, так. Відкриває для слона, до короля. А дуже цікаво, підказка, останній хід Відіта був хід ферзь D1. І щось Саша, може, це цейтнот був, не розібрався. Що за хід ферзь D1? Дивина та й годі. Ферзь стоїть прекрасно на D5, він чомусь вертається на D1. Це насправді був найсильніший хід в позиції. І Саші треба було інший хід робити, але він продовжив свою атаку ходом F4. Так що ж він зівнув? Дивіться, яка краса, друзі. Перше, що ви маєте глянути в цій позиції, це шахи. Які шахи я маю в будь-якій позиції? Єдиний нормальний шах – це ферзь А1. Ви маєте його розглянути на секунду. Це майже мат. Ферзь А1 шах. Правильно? Майже мат. Але не мат, бо чорні ходять ферзь Е5. Все, гарний центр, все нормально. Але це, ось такі діагональні ці, має наштовхнути вас на думку про справжній виграш тут за білих. Білі ходять тура Б8. І кажуть ферзю: привіт, як справи? І все, партія моментально закінчилась. Саша дав шах, король відійшов на H1, і він здався. Чому він здався? Бо якщо ти забираєш на B8, тоді красивий мат ферзь 1. І саме це Відіт передбачив, коли вертався ферзь D1, ферзь 1. Бачите, який талант ще. Ферзь 1, все, мат через два ходи. Чорні мусять віддати слона, а потім туру. А на будь-який відхід ферзя, наприклад, ферзь E7, ми не б'ємо на F8, бо якщо... А, можна і побити, в принципі. Можна побити на F8, потім гарна геометрія ферзь 1 шах, ферзь G7 і ферзь за 8 заходить і добирається до короля і мат. Або можна ще швидше, напевно, це дати шах на А1, і чорні мусять ходити ферзь Е5, а на ферзь F6, на ферзь F6 мат. Отакі справи. Сашко прогавив тура Б8. А Відіт це передбачив феноменальним ходом ферзь Д1. Підготував тура Б8. Класна геометрія. Ось такий творчий, неймовірно сильний, немолодий шахіст, майже тридцятка йому. А він раптом хопа і вийшов і бореться. Так що такі справи, друзі. Не здавайтесь, працюйте, вірте, любіть цю справу, любіть шахи, працюйте, насолоджуйтесь, і винагорода вас чекає у майбутньому. Всім дякую, хто дивився. Підписка, дзвіночок, лайк, вподобайка, спонсорство. Поширте український контент в українському шаховому ютубі. Ми дуже помаленьку ростемо, але ми стараємося. Дуже вам дякую. Слава Україні! І перемога буде за нами.